Максимально швидкий рецепт кексів. Два яйця збиваємо 30 секунд. Потім додаємо цукор і знову 30 секунд збиваємо. Додаємо рослинну олію і збиваємо 1 хвилину. Вершкове масло має бути кімнатної температури і збиваємо знову 1 хвилину. Просіюємо борошно, додаємо сіль, соду, ну і куди ж без розпушувача для тіста. Я його купую у магазині @la-torta. Перемішуємо і додаємо половину у суміш. Збиваємо секунд 20-30, потім додаємо половину кефіру і знову перемішуємо до однорідності. Після цього всипаємо іншу половину борошна і також перемішуємо міксером. Додаємо останню порцію кефіру. Перемішали і отримали ось таке тісто. Кекси я печу завжди у паперових формах, адже це полегшує моє життя. Ну і звичайно, куди ж без кондитерських мішків, адже це просто must-have кожної господині. Ну і подивіться, які кексики ми отримали. Надзвичайно м'якесенькі, пухкі і, до речі, це улюблені мого сина.